Так що ж казав, що будемо розвиватися. Ніхера. Мужик сказав, мужик зробив. Будемо розвиватися. Будемо їбошить. Планів до хера. Планів дуже багато. Планів аж до 100 біса багато, що аж страшно. Але то все херня. Все зробимо, все наладимо. Всі охереють від нашого росту. База. Так, а ще в офіс іду. Ох, як давно не було кадрів звідси, але тепер вони знов тут, бо ми пішли працювати. Як завжди, фонтан у мене на задньому екрані. Тут роботка, тут роботка. Так, пам'ятаєте, ми там робили з вами розпаковочку словацьку. Потрішки під'їдаю. Да. Зробив же ж каву. Зараз взяв солоденького. Така темка. Шоколадні цукерочки. Блін, не знаю, шоколад люблю більше всього. Оце тема. Шоколад з горішками, не з горішками, молочний, чорний. Охеренно. Блін, крута штука. Так, це туди і будемо пробувати. А, вони прям дивіться, які, а? А? Оце воно. Я не включив. О. Прикольно. Як этот. Козілой.
Я сейчас расплачусь.
Сижу, плачу. Це піздець. Саня написав, що в нього багато роботи. Не будемо сьогодні грати. Я ж вам говорив, що проблема з цим новорічним влогом трьохденним. Я вже так заїбався його перемонтовувати, все перерейдювати. Ну, тупо дивіться, скільки помилок. Це тільки ось за цю сесію, тому що я перезагружав DaVinci. І кожен раз це, ну, типу, от зараз це 40 хвилин, а великий, великий, коли там було 4 години, там по 4 часа монтувався. А тут зараз уже у нас залишилось хвилин 30, мабуть, чи 40, щось таке. Ну, коротше, це пиздець.